Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто тринадцять, її створив Луїджі Чентуріні. Це італійський шахіст та шаховий композитор. Цій задачі вже сто сімдесят п'ять років. Хід білих, і білі мають тут виграти. Подумайте. Такий ендшпіль, тура і кінь проти тури – це нічия. Але, звичайно, трапляються позиції, де можна виграти. І в нас саме така позиція. Як грати білим? Давайте нейтральний хід, наприклад, король де шість, зробили опозицію, тура же один. От тепер нічия. Чорна тура з відстані почне давати шахи, і білі вже не зможуть виграти. Правильний перший хід – кінь де шість. Створена загроза тура е вісім мат. І чорні мають захищати восьму горизонталь, грають тура же вісім. Далі білі грають тура е один. Можна було зіграти тура е два, тура е чотири, тура е п'ять, це не має значення. В чорних цугцванг. Чорна тура має захищати поле е вісім, тому в чорних тільки два ходи – тура еф вісім або тура аш вісім. Тура аш вісім, очевидно, що поганий хід, буде кінь еф сім, подвійний удар і білі виграли. Тому чорні мають грати тура еф вісім. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. За білих правильний хід кінь бе сім, шах. Король це вісім, і тепер найшвидше виграє тура бе один. В чорних знову цугцванг. Що робити чорним? Наприклад, тура еф шість шах. Кінь закрився, чорним шах, король де вісім, тура бе вісім, король е сім і тура е вісім мат. Тобто тура на еф шість обмежила короля. Наступний хід чорних тура еф чотири. Буде кінь де шість, король де вісім і тепер тура бе сім. Створена загроза тура де сім мат, і в чорних немає нормального захисту. Давайте чорна тура відійде по восьмій горизонталі. Тура же вісім. Буде кінь де шість, король де вісім, тура бе вісім, лінійний удар і білі виграли. Головний варіант – це тура еф три або тура еф два. Тоді буде кінь де шість, король де вісім, тура бе вісім, король е сім і тура е вісім. Чорний король змушений грати на вертикаль F і тура еф вісім лінійний удар, і білі виграли туру. Король е п'ять, тура еф три, перемога білих. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується.
Перший хід кінь де шість, напали на мат. Тура же вісім, тура е один, чорних цугцванг. Тура еф вісім, але тоді кінь бе сім, король це вісім і тура бе один. Білі створили загрозу кінь де шість і далі або тура бе вісім, або тура бе сім. Чорних немає захисту, наприклад, тура еф три, кінь де шість, і в кілька ходів білі виграють туру. Лінійний удар, білі виграли туру і партію. Кому сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!